Привіт, друзі! А що ви їли на сніданок минулого вівторка? Якщо ви не можете пригадати, не хвилюйтеся. Це не провал, це тріумф. А тепер згадайте свій перший поцілунок. Або день, коли ви дізналися щось, що змінило ваше життя. Цей спогад, ймовірно, яскравий, деталізований, майже живий. Чому так? Чому наш мозок, найскладніший об'єкт у відомому всесвіті, так безжально стирає дев'яносто дев'ять відсотків нашого досвіду, але чіпляється за решту одного відсотка з неймовірною силою? Ми звикли думати про пам'ять як про жорсткий диск, архів, відеореєстратор, що пасивно фіксує реальність. Це фундаментальна помилка. Наш мозок не архіваріус, він скульптор. Або, якщо хочете, куратор екзистенціальної галереї. І його головне завдання – не зберігати, а відбирати. Сьогодні ми зануримося в нейробіологічну редакційну колегію у нас в голові. Як мозок сортує спогади? Який алгоритм вирішує, що стане частиною вашої особистості, а що буде назавжди стерто як цифровий шум? Відповідь дивовижніша, ніж ви можете собі уявити, і вона стосується не лише того, що ми пам'ятаємо, але й самої нашої здатності думати. Розділ перший. Інформаційний поток та перший фільтр. Щосекунди на ваш мозок обрушується лавина даних, близько одинадцяти мільйонів біт інформації від органів чуття. Ваші очі сканують ці слова, ваші вуха чують фоновий шум кімнати, ваша шкіра відчуває одяг. Якби ми намагалися свідомо обробити і зберегти все це, ми б збожеволіли за лічені хвилини. Тому перший фільтр – це увага. Це грубий відсів. Більшість даних відкидається негайно, не проживши й секунди. Те, що проходить крізь цей фільтр, потрапляє у робочу пам'ять, тимчасовий буфер, наш ментальний блокнот. Тут інформація може потриматися кілька секунд або хвилин. Саме тут ви тримаєте номер телефону, поки його набираєте. Але і звідси більшість даних зникає. Щоб потрапити у вічність, у довготривалу пам'ять, спогад має пройти два критичних етапи відбору. Перший відбувається миттєво, у розпал події, другий – таємно, поки ми спимо. Розділ другий. Емоційний маркер, амигдала та гіпокамп. Уявіть, що ваш мозок – це величезний офіс, куди надходять тисячі документів. Більшість з них – рутина, але деякі критично важливі. Як їх помітити? Вам потрібен маркер. Цей біологічний маркер – емоція.
Коли ви переживаєте щось сильне – страх, радість, подив – активується маленька мигдалеподібна структура – амигдала, мигдалеподібне тіло. Амигдала сама по собі не зберігає деталі події. Вона робить дещо хитріше. Вона кричить своєму сусідові гіпокампу. Гіпокамп – це головний менеджер із формування нових спогадів. Він збирає докупи різні аспекти досвіду. Що ви бачили, що чули, де ви були. Коли амигдала посилає сигнал тривоги або захоплення, вона, по суті, наклеює на цей файл пам'яті гігантський червоний стікер з написом «Важливо! Зберегти за будь-яку ціну». Цей емоційний тег – це не просто метафора, це біохімічний каскад. Вивільнення норадреналіну та кортизолу під час емоційної події фізично підсилює синаптичні зв'язки, що формуються в гіпокампі. Ось вам чому ви пам'ятаєте ту небезпечну ситуацію на дорозі, але не тисячі звичайних поїздок до неї. Еволюційно це має сенс. Те, що вас налякало або ощасливило, це урок виживання. Але емоції – це не єдиний критерій. Мозок має ще один тихіший механізм маркування. Розділ третій. Несвідомий куратор. Хвилі новизни та винагороди. Навіть коли ви просто живете своїм днем, ваш гіпокамп уже проводить попереднє сортування. Дослідження, зокрема з Університету Нью-Йорку, показали, що коли ми стикаємося з чимось новим або несподіваним, навіть якщо воно не емоційне, в гіпокампі виникають специфічні високочастотні коливання, відомі як гострокінцеві хвилі Бребі – Sharp Wave Ripples. Це схоже на те, як гіпокамп тегує experience, що вибивається з загальної рутини. Знайшли новий шлях додому – тег. Почули дивовижний факт – тег. Зустріли цікаву людину – тег. Цей процес пов'язаний з дофаміном, нейромедіатором винагороди і мотивації. Мозок позначає те, що вважає потенційно корисним для майбутнього. Отже, до кінця дня в вашому гіпокампі накопичується безліч тимчасових файлів. Деякі з них мають яскраві емоційні стікери, інші – тихіші теги новизни, а більшість – просто сіра маса невідзначеного досвіду. І ось тут починається найзагадковіша частина – справжнє сортування.
Продовження у другій частині. Вона вийде на каналі цієї п'ятниці. Тож підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити.